Добрий вечір. Спробую окреслити, які ж, за моєю точкою зору, абсолютно суб'єктивною, основні події минулого року. Перша для мене подія, основна, на жаль, прикра, це те, що президент України не продав жодного свого бізнесу. Чому це вкрай важлива і вкрай негативна подія? Бо це означає, що країна приречена на корупцію. Країна корупціоногенна і будь-які якісь ігрища з призначенням антикорупційних прокурорів, антикорупційного бюро, навіть створення антикорупційних платформ, вони ні до чого не призведуть. Якщо президент України на своїй посаді отримує прибутки від бізнесів, це означає, що кожен чиновник в цій державі буде мати бізнес. І жоден з прокурорів нічого з цим не зробить. Якщо у президента можуть як гриби виростати магазини «Рошен», значить, якісь дрібніші ларьки будуть виростати у керівників обласних адміністрацій, у інших чиновників. Це означає, що країна приречена на корупцію. Риба гниє з голови, і ця голова у нас, на жаль, президент. У те, що це найприкріша подія. Друга подія. У нас не було жодного разу, щоб існуючий прем'єр втратив свою партію. Не було жодного разу за 25 років незалежності. У нас існуючий прем'єр, у якого партія «Народний фронт» перемогла, взяла більшість на парламентських виборах, не наважився свою партію послати на вибори місцеві. Вона зникла. Це означає, що населення України винесло присуд існуючому прем'єру. Цей прем'єр не здатний керувати економікою, не здатний бути керівником уряду. Його партія вмерла не після того, як він пішов з посади. Як вмерла «За їду» колись, пам'ятаєте, була така там партія? Вмерла наша Україна, багато різних партій повмирали, після того їхні очільники позбавились посад. А тут партія вмерла ще за наявності посади. Такого ще не бувало в історії України. Це присуд. Ця людина не гідна цієї посади. Я це казав раніше, зараз це усвідомила нарешті Україна. Це друге. Третє. Про це нагадав нам Олександр Мартиненко, це Дебальцево. Це символ. Це не лише одна велика Один великий бій – це втрата Дебальцева, це здача Дебальцева, це символ здачі і територій, і українських інтересів, і українських людей нинішньою владою. Вдумайтесь, я 1,5 роки вимагаю, щоб у нас був перелік персональний, кого ми втратили в цій війні. Три позиції. По прізвищах. Кому ми втратили в цій війні? Вбиті, хто потрапив в полон і хто пропали безвісти. У нас досі за 1,5 роки такого переліку немає. Це означає неповага до всіх цих людей. Так от, в Дебальцево була неповага до такої міри, що країна здала і людей, і територію. Дебальцево, на жаль, це символ здачі національних інтересів. Це третій пункт. Тут прикрі оплески, тому що ми оплакуємо хлопців, які захищали незалежність України і продовжують захищати. І прізвища багатьох, з яких ми не знаємо, а прізвища з багатьох зараз лунають, знаєте де? В судах, тому що дуже багатьох добровольців зараз чомусь під різними приводами тягають до суду, і таке враження, що їх вже в судах і в в'язницях більше, аніж сепаратистів. Тому це прикрі оплески. Ситуація ненормальна в нашій державі. Четверта позиція. Вона відбулася за межею нашої України, але безперечно впливає на нашу країну. Це вбивство Нємцова. Чому це вплинуло на Україну? Це ознака того, що Путін не лише перейшов межу, коли його танки перейшли кордон україно-російський, а що значить, що в Росії будуть вбивати будь-яких опозиціонерів. У нас нема з вами ілюзій, що це були якісь випадкові чеченці, які випадково полювали на Нємцова. Це означатиме, що буде придушуватися будь-яка опозиція в цій державі. І це означає, що для України сподіватися, що там буде внутрішній прорив, не годиться. Значить, нам потрібно посилювати нашу співпрацю з зовнішнім світом, посилювати санкції, посилювати тиск на Росію, і лише тоді можна сподіватися, що ми виграємо в цій дуже важкій війні з Росією. Це пункт 4, це вбивство Нємцова. Пункт 5. Я дозволю собі персональний пункт, тому що не гоже нам згадувати лише негативи, які відбувалися в державі. Нам кожному потрібно думати про позитив, особливо в день Різдва, який насправді святкують не лише католики, як у нас раніше думали, там казали польське Різдво або католицьке Різдво. Більшість православних церков сьогодні святкує греки, болгари, румуни, у них вихідний сьогодні, святкують Дуже багато країн. Це дуже тепле, тепле свято. Тому я хотів би завершити на позитиві. Позитивно. Це моя персональна маленька перемога. Ми створили, і я вже автор і ведучий програми про культуру «Остання барикада». Вона виходить на дуже маленькому каналі. У нас про культуру не дуже люблять слухати і говорити. Чому це маленька перемога? Такої цензури за останній рік в медіа не було раніше ніколи. Я можу стверджувати, тому що я проти Януковича і Азарова говорив на центральних каналах. Тепер, після того, як я рік тому заявив на п'ятому каналі, що загроза національної безпеки – це наявність Ліпецької фабрики у президента, я не тільки потрапив в чорний список п'ятого каналу, а і в шість інших. Тобто я в чорних списках сіми великих центральних каналах. Я не маю можливості зараз займатися політикою. Тобто на таких, як я, поставили хрест в існуюча влада, унеможливлюючи через фінанси, медійні ресурси, щоб ми займалися політикою.